Хлопці приїхали в Ніколас. Дивіться, яка погодка. Будемо дивитися, чи жерех б'є. Дивіться, там вимостка одна друга. За цією вимосткою тут взагалі судака немерено. Це по центральній кілометрів сім. Ото перший шлюз, ото Ольгінський. Ото дивіться, скільки машин. Дивіться, я вам зараз покажу. Оце в'їзд на Ольгінський. Дивіться, скільки машин, бачите? Ото Ольгінський перший шлюз. Крани стоять. І ТЕЦ працює в Обухові. Бачите, оце вимостки. Оце тут у судака глибина п'ять-шість метрів камні. Хлопці, вода прозрачна. Будемо шукати ще судака. Підписуйтесь на канал. Стасік уже надіває кольця. Ми сьогодні ловимо на спінінг три метри.
Все нормально.
Daiwa Pro. Е, став три метри. Катушка Daiwa у нас іде. Е, катушка триста доларів, їй вже років п'ятнадцять. Спінінг уже другий рік, поки не зламав. Ну і ці е, силіконки. Обов'язково для щуки нуль шість шнур. Е, ми будем, маємо завжди пінкера на жереха, завжди маємо вольфрам, завжди маємо двойники, хлопці, і силіконки. Дивіться, оцей раз я поймав судака на, цю, на цей кольор фішап. Е, тут ще у нас йде такі кольори, більший розмір йде такий фішап і такий маленький фішап. Це три і п'ять, це два і вісім. Е, двойники. Я купив ще, хлопці, хітек. Отакі на щуку, на сома, отакі от силіконки, кстати. Тут у нас вольфрам, бачите, флюрик. Все в нас є. Ми робимо монтаж і будемо вам ловити рибу. Підписуйтесь на канал. А. Так, хлопці, дивіться, на яких ми місцях. Зараз будемо ловити, шукати судака. Ніколас, хлопці. Дивіться, зараз будемо цей монтаж робити. Маленьку фішап двадцять грам. І цей. Чи може поставити побільше? Наверно, хлопці побільше поставлю. Я думаю, що лучше більше. А ця крива, оцю поставимо. Хоча, може, маленьку спочатку. Я не знаю, що робити, хлопці, маленьку чи велику? Світлу чи, чи яку? Отаку, таку. Так, Стасік, держи. Камеру мене знімай, я буду монтаж робити. Дивіться, хлопці, роблю монтаж. Беру флюр. Чого? Щука, камні нуль шість. Підпалюю його. Ножниці забув, як завжди. Потім беру спінінг. Як я в'яжу узли? Я не в'яжу один узел на клей. Чого? Я в'язав, він не, не, не крепкий. Я стараюсь восьмерку делать одну. Отак.
Зверху. Да, тут типа видно, ну риба нічого не бачить. Другу восьмерку знизу. Двойний такий узіл і провіряю. І тяну. Крепко, все. Дві восьмерочки. Знаєте, да? Беру зажигалочку і посмотрю. На один узіл я ловив, у мене воно обривалось именно на цьому узлі. І з клеєм, і без клею, і правильно, і вчили. Я це приспособився, хлопці. Якщо хороший шнур, а у мене шнур японський, ви знаєте, який там за півтори, за дві тисячі. Дивіться далі. Беремо карабінчик. Тут роблю дуже просто. Взагалі, я люблю ловити на чебурашки. Ну, хлопці, дивіться, яка в мене кепка, бачите? Ви бачили, яка кепка в мене? Дивіться. Це е, з Тему. Хлопці, з Тему заказуйте дуже дешеві ці. Дивіться, я роблю узла. Зробив тут узіл. Я ходив, колись займався п'ятнадцять років греблею на слаломі. Займався п'ятнадцять років в ДОСААФі плаванням. Не підводним тільки, а на кролем плавав. І займався десять років спелеологічний був у нас такий кружок. Взагалі всіми видами спорту я займався практично. Но е, більше всього, бачите, оце я прив'язав. На узлі восьмерка, це я навчився узли в'язати. Коли ми там лазили з цими е, з вірьовками на турсльоти, якщо хтось помнить, хлопці, по Бориспольській трасі раніше були сльоти, і ми їздили всі школи між собою, е, проводили ці е, соревновання. Хто там костер швидше розводить, хто там швидше залізе на дерево, хто палатку швидше посадить. Пам'ятаєте, кожен год в маю місяці ми їздили на сльот. Кожен, я був представитель, бо я ходив в школу, я дуже був спортивний хлопець. І зараз спортивний, ну вже, звісно, возраст, хлопці. І трошки болію. У мене і серце, і давлення. Ну, я вже старий, хлопці, так вигляджу моложе, а вже возраст. В общем, хлопці, що тут казати? Я вже не молодий. І, щоб ви розуміли, е, е, треба здоров'я держати. Не пить, не курить, не нервничать. Дивіться, хлопці, що в нас вийшло? Дивіться, бачите? О, у нас вийшло е, двадцять грам. Маленьку поставив цю, щоб летіло далі, не так поросило. Вітер боковий, зараз северний. Закидаємо, хлопці, закид прийшов. Кидаю десь, ну не знаю, метра вісімдесят, я думаю, ну може більше. Так що підписуйтесь на канал, ми зараз підемо туди. Покажи, куди ми підемо. Переліземо через забор і підемо на Тулинський. Там в кінці взагалі жереха немає, ну поки жерех не б'є. GoPro стоп відео. Или трава, типа. Сітка. Е, хлопці, була покльовка, видно шнур. GoPro стоп відео. Хлопці, перейшли через воду в сапогах, сапоги там оставили. Е, перейшли сюди, на цю вимазку, на першу. Там поки тишина. Ні одної покльовки, ще судак не підходить. Жерех поки не гуляє. Дивіться, які місця я вам покажу, які вимазки. Ну це така невеличка вимазка, а там є далі ще, ще більша. Ми так туди підемо і вам знімемо. Дивіться, хлопці.
Бачите, ото вимостка. Ото ми туди підемо, там дерево лежить, там взагалі сказка. Дивіться, вода прозрачна, малька ще нема. Малька нема ні одного, він ще не прийшов. Ну, фідеріст прийшов, бачите, з камерою, ловить рибу. Ми прийдемо, візьмемо інтерв'ю. Хлопці, Воднікова остров ото. Оце Ольгінський. Бачите, Ольгінський. Бачите? І зараз будемо закидати. Поцепив таку світленьку. От. Будемо закидати. Щоб ви бачили, як закидаємо. Поставимо на камні. Хлопці, подставку не взяв. Надо під углом так ставити, да? Отак. Ні. Отак. О, нормально, хлопці, видно, ні? Ну то поки ноги. Подивитесь по ноги. Так, знімаємо, хлопці. Закидаємо. Дивіться. Дальняки, хлопці, метра вісімдесят дев'яносто. Оп. І джигуємо. Камні вже теплі? Ні. Ще холодні з ночі. Хлопці, квітень місяць. Вода прозрачна дуже. Видно там спінінг, хлопці. О, просто відео. Так, хлопці, на цій вимазці нічого. Ідемо далі. Дивіться, які тут є всі погреби. Бачите, заброшки, погреби. Хтось тут погреб собі зробив. Дивіться, які двері. Бачите? Бачите, мусора нема. Бо людей тут нема, тому і нема мусора. Чистенько, хлопці. Якщо б люди були, то тут уже було б мусора. А тут мусора нема. Бо тому що нема людей, хлопці. Нема сіток, нема переметів, нема нікого. Все це купили. Хлопці, дивіться, який погреб. Стасік, погреб, дивись, який, який цей гриб. Дивіться, хлопці, погреб. Заходить не буде, но поснімаємо вам. Бачите? Дров, хлопці, кому дрова треба? Приїжджайте. Собирайте сушняк.
Дивіться, яка красота. Бачите? Це лівий берег, хлопці. Дивіться, який домик. Избушка якась времяночка. А що вони цих времянок настроїли? І відкрили, щоб дишало. Провітрюють. Може, тут якісь леші живуть. Може, якісь тут ці. Так візьмемо інтерв'ю у лішого. Дивіться, який є. Який дзот. Дивіться. Бачите? Хлопці, дивіться. І двері закрита. Забетонірували. Коротше, закрили бетоном її, слышь? Замурували. Демони. Хлопці, скільки дров? Мусора немає. Хлопці, підписуйтесь. Будемо вам знімати контент. Дивіться. Яка вимосточка, хлопці. Да? Яка вимостка? А? Ми на лодках проїжджали, ми її бачили. Дивіться, жаби. Жаби, Стасік. Жаби вже сидять. Кстати, тут, тут ужи, Стасік, тут дуже багато ужів. Я той раз був, ужів бачив багато. Ужи, ужи. Хлопці, дивіться, ужи. Отут залазять ужи, я так їх боюсь, хлопці. Дивіться. Оп. Оп. Так, хлопці, будемо ловити. GoPro. Стоп відео. Хлопці, снідаємо. У нас є блинці з м'ясом. Є кускус. Є котлетки. Це сільпо. Заказуєте домой сільпо обіди, супи, бачите, сільпо стоїть. Котлети, все у них і продукти. Не треба ходити в магазин, бо в магазині Т Ц К, хлопці. А ви повинні заказувати додому. Так що все добре, хлопці. Вітер пішов. Струя йде, вітер йде. А ми ловимо рибу і, і снідаємо. Поки покльовок нема, хлопці. Ну ми таки прийшли зараз на вимазку. Підемо далі ще туди, на перший шлюз. GoPro стоп відео. Хлопці, зацепився. Дивіться. Зачепився. Дивіться, шнур у мене нуль дванадцять. Знаєте який? Я вам показував. Дивіться в предыдущих відео. Ну, Японія дві тисячі. нуль дванадцять тонесенький, дивіться який. Дивіться, зацепився. Дивіться. Ви бачили, які я вузли в'язав? Кажу, на одному узлі не в'яжіть. Не наклеє, ні на чому, воно рветься. Я зробив дві восьмерки. На флюрі нуль шість. Провірив. В начале відео. Дивіться.
Дивіться, в цепах. Я не можу оторвати того узла. Дивіться. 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 Дивіться, блядь. Бачите, які узли повинні бути? А ви в'яжете на один узел, коротше, сом взяв чи ці, і він дав на тому узлу відв'язав. Я не можу на цепі, хлопці, оторвати ці, ці восьмерки. Робіть два узла, дві восьмерочки. Провіряйте, затягуйте, смачуйте їх. Не робіть один узел. То фігня. Я за літо. Дивіться. Бачите? нуль дванадцять, хлопці, на узлі, флюр, нуль шість. Дивіться. Я нічого не можу зробити. Дивіться. Тяну. Я не можу оторвати. Дивіться. Раз. Два. Три. Блін. Хлопці, нуль дванадцять на узлі не рветься. Два узла, дві восьмерки, вчитись. Так що це дуже, дуже важливо. Бо ви прив'яжете на джигі на один узіл, на тому клеї, чи як ви там його важите, вас там вчать, то все фігня, блін. Дивіться то, що треба. Ось до. нуль дванадцять, хлопці. Е! Я не можу, Стасік, тяни мене нафіг.
Тянем, не потянем.
Тяни, тяни, тяни.
Так, вдвоєм.
Раз, два, два.
Давай.
О!
О! <laughs>
Фух. Отак, хлопці.
Ну так буває.
Дивіться. І порвалось не на узлі, а порвалось на нитці, хлопці. Не на узлі, а на нитці. Бачите, де зрізало? Е, на цепі, не, не, ну, ви поняли, в смислі, що шнур сам порвався. Так що, хлопці, дивіться, вчіться. Не в'яжіть одного вузла. Все GoPro, підписуйтесь, стоп відео. GoPro, стоп відео. GoPro, стоп відео. Так, хлопці, ніфіга, судак не бере. Ми попробували не одної покльовки. Йде похолодання. Це була точка, офігенна, ми на неї приїдемо. Ми вже і приїжджали там, подивіться, в Ніколасі. Но нема ще судака, де же не одної покльовки. Так що, хлопці, дивіться, яка тут красота, бункери. Можеш іти сюди, я обійду, поснімаю відео. Іди туди до забора, я прийду. Хлопці, дивіться, які тут погреба, які тут укріп, укріплення. Ну тут водою заливаю, коли паводок, вода заливає. Що, будемо спускатися? Може там хтось живе? Давайте подивимося. Що воно таке? Света не... А, просто маленький такий. Бачите, труби желізні. Всі маленькі, хлопці, на одного людину. Бачите, а тут щось піді мною є. Насип. А коли вода йде сильно, воно заливає оце все тут, всі, всі берега. І тут кругом вода стоїть. І риба навіть заходила не рестити. Тут, дивіться, берези. Са... Стасік! Іди щось покажу. Стасік!
Березова роща, хлопці. Та він питав, де сок можна. Дивіться, скільки берез, хлопці. Хто хоче за березовим соком, вон берези. Сосни. Берези. Красота. Отут би Кличко зробив би парк для людей, да? Щоб люди приїжджали, тут рибу ловили, віддихали, шашлики. Оце треба Кличку сказати. Оце берези всі, бачите? Щоб Кличко тут зробив нам красоту. Щоб ми жили тут, дітей ростили, бізнесом займалися, платили налоги. Жили в Україні, в нашій рідній мати, наша Україна, могутня Україна. Щоб ми всі були українці. Е, ну, дружні, дружні, да. Щоб ми розуміли друг друга, щоб ми вчили українську мову, щоб ми дітей наших вчили теж, е, як треба бути патріотами, щоб ми були патріоти, щоб ми любили землю нашу. І в нас було все добре, хлопці. Я бажаю, щоб було все в нас добре. Все просто добре, добре, добре. Саме добре було в нас в Україні. Щоб наша Україна, наша рідна, процвітала, співуча, мова українська, пісні українські, хор Вірьовки, да? Червона рута. Ай, такі, такі концерти наші українські, самі найкращі в світі. Хлопці, всім вам дякую, підписуйтесь. Щасливо вам! GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. Так, Маркуша прийшов на рибалку. Віточка прийшла, тут дитяча кімната, хлопці. Ресторан, борщі. Я зараз вам піду проплачу.
Доброго дня!
Стасі, забереш все потім. Погуляйте п'ять минут, я піду розчитаюсь за все.
Підписуйтесь на наш канал.
Да? Підписуватись?
Так.
Будеш ловити рибу?
Так, а вже ж.
Все, обіцяєш?
Зараз потепліше.
А купальник будеш дівати?
Ну, а як же без цього?
У мене жінка на десять років моложе. На десять років моложе. Хлопці, йдемо. Ніколас познімає. Тут е, ці басейни. Дивіться, яка в мене кепка, хлопці. Як вам? Нормально? Дивіться. Це в мене така кепка. Дивіться, оце домики. Вони офігенні. Можна знімати. Знімаєте з бесідкою. Перша лінія, друга, тут все, апартаменти. Дитячі площадки. Ресторан недорогий. Хлопці, все вкусно. Зустрічають вас на парковці. Набирайте Ніколос, лівий берег. Дивіться, зустрічають вас на парковці отакими гольф-машинами. І привозять ваші вещи, все зустрічають. Дітки, там є дитяча комната, там є Ніколас у нас, яка дитяча комната, футбольне поле. Це лівий берег, футбольне поле. Тут для дітей аніматори працюють літом.
Дивіться. Це у нас тут чистота, ландшафтний інтер'єр. Там гостиниця ще є. Дивіться, Ніколас. Які камні, бачите? Яка красота. Хлопці, зайдемо, розчитаємося. Я взяв два борща. Красота. Приїжджайте, ловіть рибу, займайтеся. Красотища.
Напригалися на цьому батуті. Більярд награлися.
Футбол. З дівчинкою гуляли?
Футбол, да.
Там хлопці поле.
Малий мокрий весь.
Дивіться, взяли борща, хлопці.
Ти заказав борщ?
Да. Дивіться, це дають до борща таку штуку з салом, дивіться. Дві штуки такі, борщі такі, дивіться, дуже смачно. Дивіться. Басейни скоро наповнять водою, дівчата будуть лежати тут штабелями. Чоловіки будуть їх охороняти. Зустрічають гостей, бачите. Дитяча площадка, Маркуша. Прикольно. Столики нові поставили, дивіться, які м'якенькі. М'якенькі. О, Маркуша сідає. О, будемо чекати зараз, е- коли машинка така, бачите, привозить людей.
О, машинка їде.
Хопа, в домик привезла, їжу привезла, хот-доги повезла. Це як в Джентана Бріз на Київському морі. Морівел і Джентана Бріз. Таке ж саме. Тільки тут ближче, це сім кілометрів від метро Славутич. Хлопці, підписуйтесь. Вітуся, що їм сказати? Кажи їм щось. Вітуся.
Підписуйтесь на канал.
Да.
Будемо знімати гарні ролики.
Ну покажись.
Будемо.
Лице давай. Жу.
Я буду, я ж хочу вже рибу ловити.
Да?
Я хочу я завесу. Роздіться вже треба.
Зараз буде все. Дай йому чайка.
У мене тільки вода.
Воду дай. Хлопці, підписуйтесь. Ми пішли со Стасіком, ви прийдете. Все, давайте. Поп'єте воду, доганяйте нас. Я піду ще познімаю Ніколаса. Може хтось не бачив, хлопці, ми ще знімемо. Підемо вам екскурсію зробимо. Вітка, доганяйте нас. Гості йдуть, хлопці. Всі катаються, всі їздять. Можна на машині цій покататися, тільки в наступному разі. Хлопці, тут красотіща. Вон рибак ще йде. Люди заїжджають. Заходьте на сайт Ніколас. Дивіться, що тут є, меню. Дивіться, що тут є. Бачите, фітнес, басейн, більярд, баня, котедж, будинок біля озера, медпункт, адміністратор, місце для укриття головне. Хлопці, навіть бомбосховище є. Дивіться, яка бесідка. Офігенно. Кататися в соснах.
Так, людей не знімаємо. Хлопці, ми приватно не знімаємо людей. Знімаємо тільки наших знайомих, чи там уже друзі наші, чи людей тільки здалека, щоб не було видно. Це інкогніто, щоб не палить, бо люди хочуть, щоб їх не бачили. Ми їм не будемо це робити, щоб вони віддихали. На отдихі люди хочуть розслабитися, їх знімати не, не, не бажано. Вчимо українську мову, спілкуємося. Всі на українській мові балакають, хлопці. Всі українці. Стасік, ти ж теж на українській.
Тільки українською.
Все, молодець, патріот України.
Без акценту.
Добре. І співаєш, ви подивіться, як ми співали.
Стараємося, щоб без акценту. Співаємо, танцюємо.
Подивіться ролики, як ми співали на українській мові.
Ще заспіваємо. Ще в нас пісень достатньо.
Дивіться, хто не бачив, це бесідка, оренда бесідки любої.
Наші українські, найкращі.
Велика бесідка одна ціна, це в них така мангал, умивальник. Дивіться, такі бесідки закриті клейонкою від дождя, від вітра. Хлопці по номерам. Дивіться, дівчата. Дівчат ми любимо, хлопців ми поважаємо. Дивіться, такі столики. Світ, камера, електричество. Все підзарядити можна. Все можна тут віддохнути, мусор. Дивіться, як все цивільно, все чистенько, все убрано. Недорого, все.
Ігор, іди сюди.
Риба є?
Дуже багато.
Дуже багато риби.
Покажи, ось тут видно.
Давай.
Карася стоїть не, немерено.
Да, є.
Двісті.
Дивіться, скільки карася.
Вліво сюди поверни.
Та я бачу його немерено.
Треба було удочку взяти.
Дивіться, скільки карася, хлопці. Приближу. Бачите? Дивіться, скільки. Оп, уйшов. Уйшов, бачите? Булькнув. Все, пішли далі. Шукать коропа. Хлопці, вже жара, да. Тут охорона, футбольне поле, тренажери, красота, риба. А це лівий берег, Южний С Осокорки. Тут футбол. Футбол. Хлопці всі садять. Машини вже їздять. Все тут файно. Дивіться, які лошадки. Копають. Їздять. Дивіться. Дивіться. Бачите? Яка лавочка. Не? Адміністратор поїхав. Бачите? Все охороняється. Футболісти. Футбол, бачите, завжди м'ячі для дітей. Беріть м'яча, да гуляйте, приїжджайте, віддихайте, радійте.
Тренажери, горки, комнати, більярди. Тренажерний зал зверху на другому поверсі, хлопці. Отам стоять тренажери на другому поверсі. Як спортлайф. Як спортлайф. Все. Хлопці, підписуйтесь, всім пока. Пасік, прощайся з підписчиками. Не, не прощайся, а до зустрічі.
До зустрічі, до зустрічі, друзі! Чекаємо гарну погоду і рибу, звичайно. Дивіться, скільки тут риби. Карась, мабуть.
Гостиниця ще теж оце. Це дешевше.